Так, це продовження архітектури, у мене просто вже 10 хвилин минуло, і бандікам уже мій пікнув. Так, все. Один випуск буде, одне доповнення, але я може ще вам добудую, ладно. Оформлення у хаті і сад ще зараз зроблю, аби цей випуск не був таким скучним і занудним. Так, будуємо. І ще зроблю камін. Ось така штука <laughs> у нас вийшла. Так, тут тепер можемо покласти татку, але татку я не буду класти. Я її поставлю. Ні, не поставлю. Так, тепер заходимо до хати.
Поставиш нікде.
Що тут світиться так? А, ну так. А, тут факели тут неподалеку одного. Так, ставимо факели. Наверху тут вот теж факели.
Да, другий пар.
Щоб там павуки не спавнилися, ось так позакриваємо. Аби страшних звуків там не було, бо то павуки, як заспавнять, то дуже страшні звуки. Ти йдеш до хати вже, типа там з роботи або відки з шахти. Йдеш і там псс, якась херня. Це все павуки у пространстві між хатою і дошками. А що, нічого так все получилось. Так. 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 Все. Оформлення я вам обіцяв, значить я зроблю. Беремо ліжко. Ліжко в спальні буде. Ліжко буде двойне. Де мій килим? Килим. Килим сюди! Ой, є килим. Так, тут буде вузька спальня. Тут килим буде стояти.
Білий.
Білий такий, чорний, зелений.
Чорно-білий.
Буде ніби тумбочка, а тут буде телевізор. А телевізор ми зробимо з картини. Візьмемо картину. Я сказав. О, блін, а от. Але треба так, аби картина це попала на дво. О! Прекрасно! Буде ніби плазма. Так, тепер закриваємо і сміло можемо йти робити сад. <coughs> З хату, можна сказати, у нас вже покінчено. Ось такий домик все получив. Я знаю, що це не дуже таке ще архітектурне чудо, бо перший раз роблю. Але знаєте що, друзі мої, я хочу зробити під. Не під, а дах, що по даху можна буде ходити.
Це та другий поверх.
Тому ні, то не таке. То може бути без даху буде. Знаєш, по даху може буде ходити Аліна.
Та у свинці Пепі.
Відпочивати, а я що?
Та у свинці Пепі.
Я не відки знаю, як там у свинці Пепі. Тут загоряти, типу, можеш вилізти десь і лягти та й загоряти собі.
А свинка Пепі так само йде.
Ну то й собі не робить. Я її дуже...
Та що свинка Пепа йде?
Ні, не йде тепер свинка Пепа.
Де?
Та подивишся. Все, ось такий дах. Класно все получило. А тепер йдемо робити сад. Сад у нас буде з темного дубу. Бо він дуже великий і дуже красивий, якщо виростає. Але ми його пришвидшимо ріст, візьмемо кісткове борошно. Пришвидшимо ріст. Угу. Ось так порозкладуємо освіщення.
Так. Так, шукаємо поле.
Так, рослинність. Чому він не росте, я навіть не можу поняти.
І плюс 4, 1, 3, 5, 4, 4.
Не може вирости.
А плюс плюс який канал?
41.
4, 1, 4, 1, 4, 1,
Чому вони не ростуть? <coughs> Ну, все, ви поняли, тут типу має вирости гарні дерева.
4, 1.
Але я спеціально експеримент попробую ось так. А! Дерева ніч не ростуть в Майнкрафті. Я вас поздравляю. Спимо. А тепер уже виросли, походу. І тепер не ростуть. Ну все. Так, ось така архітектура сьогодні у нас вийшла. Домик одиночки. Там з попередніх построїв. Ось. Сад ніби мав бути, але дерева чомусь не ростуть. Підписуйтеся і ставте лайки. З вами був Dimon Norton і Аліна Федора. До побачення. До побачення.